Якщо є разові обстріли, вогонь у відповідь не відкривається. Якщо ми бачимо спробу штурму, дозволяється давати вогонь у відповідь. Але я можу вам сказати, що станом на зараз у нас, починаючи з 18 години 5 вересня, ми маємо одного загиблого військовослужбовця в районі Станично-Луганської і вже 15 поранених. Я хочу нагадати, що в останні дні рахунок жертв, рахунок українських героїв, які загинули, йшов на десятки. І навіть якщо ми за ті 3 дні зберегли декілька десятків життів українських солдат, це вже було варто. Перше, ми зробимо все можливе, щоб врятувати кожного. Друге, ми вважаємо, що єдиним способом встановлення влади є вибори. І саме тому ми вимагаємо, щоб на території Донецька, Луганська були проведені дострокові місцеві вибори і надати можливість мешканцям Донецька і Луганська брати участь в парламентських виборах. Бо саме через вибори, через волю народу, не під дулами автоматів, мають бути обрані представники, з якими ми маємо мати справу.